Друзі, всім привіт! Хочу записати для вас таке відео, як ви можете ознайомитись з оновленнями в сканерах Thinkcar в професійній діагностиці, що було додано по марках автомобілях, по функціоналу, що виправлено, бо можете побачити, є на сайті thinkcar точка ком є таке посилання, вкладка Explore. Далі заходимо в New Version Notice. І тут будуть додані все, що було додано до сканерів по марках, по моделях автомобілів, по функціоналу. Зараз вам покажу в перекладеному варіанті, щоб було більш зрозуміло. Це в інший браузер просто зайшов, і тут переклад автоматичний. І можете просто от побачити на прикладах. Там автомобіль такий-то, смарт, додані функції, оптимізована робота, і в яких сканерах це було додано, змінено по базах. Далі, там Porsche, можете побачити електрокар, це E V буде на англійській версії. Які функції додані, які функції оптимізовані, тобто де, можливо, щось не так працювало, як має працювати, і що було виправлено. В яких сканерах Thinkcar це є E V D, ThinkTool Expert триста дев'яносто дев'ять і Expert триста дев'яносто чотири, тобто це професійна діагностика, яка підтримує одразу E V Package. І так далі. Тобто бачимо Benz, ну, трошки перекладає браузер некоректно, але плюс-мінус зрозуміло. Бачимо Mercedes, оновлення, нові функції, оптимізація функцій, які помилки виправлені. І в яких сканерах бачимо ScanMate, щоб були знайдені якісь неточності в роботі діагностиці, і це було виправлено. Audi, оптимізовані функції, знову Mercedes, що було виправлено, це в нас повністю база по всіх сканерах. Тут, власне, що стосується певних автомобілів, бачите, знову електрокари, це E V D триста дев'яносто дев'ять, триста дев'яносто чотири і так далі. І це, власне, чому ми просимо клієнтів, які користуються діагностикою Thinkcar, якщо ви щось виявили неточності в роботі сканерів, таке буває, бо це мультимарочники. Буває таке, що в програмному забезпеченні мультимарочниках воно не залежить саме від сканера, а залежить від заводу. Тобто завод там по ВАГ-групі, по Mercedes, офіційний дилер надає програмне забезпечення, а вже потім Thinkcar його впроваджує в свою діагностику по сканерах, щось відкидає, бо база буде максимально велика тоді. Залишає тільки все, що необхідно для по функціоналу, по покриттю і так далі. От. А потім ще оптимізує додатково сам же програмне забезпечення, де є якісь недоліки чи помилки в роботі. І от, власне, тому ми просимо клієнтів, якщо ви щось подібне знайшли, виявили, що, наприклад, по якомусь автомобілю марка, модель там і певного року щось працює некоректно, то перше, що треба зробити, записати відео по, по цьому питанню. Друге, зробити фідбек. Фідбек – це зворотній зв'язок саме по діагностиці того автомобіля, де була виявлена якась неточність в роботі діагностичного обладнання. І третій момент – це надіслати серійний номер. Це ви надсилаєте або менеджеру, який до вас підв'язаний, тобто де ви купляли автосканер, або, як варіант, одразу можете написати на завод, відправивши фідбек, зафіксувавши, там можна прикріпити е, скріншоти, можна прикріпити відео, зафіксувавши цей е, нюанс, і це буде виправлено з часом. Мож, якщо це можливо швидко виправити, це швидко вирішиться. Якщо на то потрібен час, програмісти іноді можуть трошки затримати з рішенням е, якоїсь задачі. От за таким принципом Thinkcar працює по марках. От бачите, скільки там в різних сканерах, знову ж таки, нові функції додані, оптимізовані функції, і в яких сканерах це було здійснено.